Сьогодні ми продовжуємо другий сезон проекту «Містика в самому центрі Києва» та поглянемо з вами на незвичний будинок з горгулею. Дізнаємось, чому саме тут проводили спіритичні сеанси. Запасайтесь попкорном і сідайте зручніше біля екранів.
Вітаю вас, шановні глядачі! Мене звати Олена Орос, я київський гід, і разом з вами ми продовжуємо досліджувати містичні історії Києва. Завдяки lifecell навіть ті наші глядачі, які зараз перебувають за кордоном, мають можливість віртуально гуляти рідними вуличками. Сьогодні ми з вами поговоримо про дім з горгульєю. А для найуважніших наших глядачів ми підготували призи. Отже, якщо ви дасте відповідь на запитання, правильну відповідь на запитання, ви зможете отримати подарунки від lifecell. На початку двадцятого століття серед світського товариства Європи з'являється нова розвага – спіритичні сеанси або сеанси спілкування з духами. Для цієї розваги викликали спеціальну людину, яка нібито входила в транс і викликала духів. Таку людину називали спірит. Спірити зазвичай були шарлатанами, які працювали разом з напарником. Напарник десь перед спіритичним сеансом ховався під столиком, наприклад, а коли вимикалося світло, спірит питав: «Дух, чи чуєш ти нас?» Напарник починав робити якісь шуми або спецефекти. Але, судячи з усього, в Києві на початку двадцятого століття працював справжній спірит, який викликав справжніх духів. Про один із них нам навіть відомо з поліцейського протоколу. А справа була так. На місці сьогоднішнього головпоштамту на Майдані Незалежності стояв сто років тому будинок Ольги Дякової. Якось вона вирішила влаштувати спіритичний сеанс у себе вдома. Для того, щоб провести спіритичний сеанс, Ольга Д'якова запросила до себе спеціально навчену людину спірита, яка нібито вміла спілкуватися з духами. Після її вечірки гості розійшлися додому, спірит також покинув її дім, а духи, напевно, таки залишилися. Тому що Ольга помітила, що в її квартирі відбуваються дивні речі. Предмети піднімаються в повітря і переміщуються з кімнати в кімнату. Так перемістилися свічка, книжка, подушка. Що було робити в цій ситуації Ользі?
Вона викликала священника. Священник окропив квартиру святою водою, але це не подіяло. Тоді Ольга викликала поліцію, яка, звичайно ж, не могла нічого зробити з надприродним явищем, крім того, що зафіксувати його в протоколі. Що цікаво, через сто років в архіві цей протокол було знайдено. І ми знаємо, що точно на цьому місці, де пізніше зведуть головпоштамт, відбувалася дія містичного явища, яке пізніше назвуть німецьким словом «полтергейст», що в перекладі означає «шумний дух». У тисяча дев'ятсот сорок першому році дім Ольги Дьякової, як і майже всі інші будинки на Хрещатику і сьогоднішньому Майдані, були знищені вибухами. А після Другої світової війни на цьому місці збудували головпоштамт. Але деякі містики схильні думати, що духи, викликані на тому спіритичному сеансі, можливо, не заспокоїлися іще декілька десятиліть після цього. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році сталася трагедія. Головний балкон головпошти обвалився, поховавши під собою більше десятка киян. Звичайно, можна сказати, що це просто збіг обставин. А можливо, містика? Якщо ви будете рахувати вітрини головпоштамту з боку Хрещатика, ви отримаєте тринадцять вітрин. Але не тільки у будинку Ольги Дьякової влаштовували спіритичні сеанси на початку ХХ століття в Києві. Говорили тоді такі плітки, що дворяни Роговські у себе теж вдома влаштовують сеанси викликання духів. І коли на вулиці Великій Житомирській з'явився дім дворян Роговських, прикрашений зображенням справжньої горгульї, ніхто не знав, можливо, саме для спіритичних сеансів вирішили прикрасити дім цією незвичайною істотою. А може, це була фантазія архітектора Бобрусова, який використав в декорі фасаду романсько-готичні елементи. Насправді ніхто не знає, але відомо, що в тисяча дев'ятсот дванадцятому році в Києві з'явилася справжня горгулья, єдина і неповторна. Жоден інший будинок Києва не прикрашений таким елементом. Саме слово «горгулья» або «гаргулья» походить від французького слова «гаргуль». І, за легендою, у Франції, у річці Сені, жило чудовисько із такою назвою, яке шкодило людям, навіть перевертало кораблі, і, можливо, звук води, яке воно видавало, і е, нагадував оцей от звук слова «гаргуль». Сьогодні гаргулями ми називаємо або скульптурно оформлені кам'яні водостоки, які прикрашають готичні храми. Найчастіше говоримо саме про французькі середньовічні храми, або просто химери і зображення фантастичних істот на а, подібних спорудах. У Києві у нас всього-навсього одна горгулья, сидить вона якраз на споруді на вулиці Великій Житомирській. А якщо ми говоримо про Францію, то найвідоміші химери і гаргульї розташовані на знаменитому соборі Паризької Богоматері. Горгулья на Великій Житомирській зловісно регоче, повернувшись у бік Софійської площі. Чому вона дивиться саме туди і яку таємницю приховує? Дізнаємось в наступних відео. А тепер давайте згадаємо початок нашої подорожі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як звали киянку, у будинку якої з'явився полтергейст після спіритичного сеансу. Залишайтеся на зв'язку і продовжуйте мандрувати з нами містичним Києвом.